Усім привіт! Ми студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. І сьогодні ми відповімо на найпоширеніші питання про освітню програму «Країнознавство».
На країнознавстві в першу чергу ми вивчаємо особливості регіонів, як політичні, так і економічні, культурні, соціальні та інші. У нас навіть є спеціалізовані предмети, які дозволяють заглибитися у сферу туризму чи спорту у різних країнах. Особливістю освітньої програми країнознавства є те, що вона націлена на практичне застосування здобутих знань. Уже в першому семестрі першого курсу студенти вчаться складати туристичні маршрути, а також робити аналітичні довідки про будь-яку з держав світу. Також вагомою функцією країнознавства є прогнозування зовнішньо- та внутрішньополітичних дій тої чи іншої держави, у тому числі передбачення збройних конфліктів, економічних воєн тощо. У той час, коли міжнародні відносини – це здебільшого про історію, теорію міжнародних відносин та дипломатичний етикет, а на міжнародних комунікаціях готують майбутніх фахівців у сфері інформації, піару, лобіювання тощо. Варто зазначити, що на освітній програмі країнознавства також вивчаються і предмети спеціалізації М В та М К, проте не настільки поглиблено.
Щодо мов, система така ж сама, як і на всіх інших освітніх програмах. Тобто із двох іноземних мов перша вивчається чотири рази на тиждень, і з неї також можна отримати фахівця з перекладу, а друга всього два. Особливістю країнознавства є те, що ми вивчаємо східні мови, а саме турецьку, арабську та китайську, а раніше були навіть фарсі та хінді. І це робить випускника найбільш конкурентоспроможним на ринку праці. Із європейських мов ми вивчаємо англійську, яка в будь-якому разі вивчається першою чи другою мовою, та іспанську, яка зазвичай вивчається першою.
Поглиблені знання з географії не є обов'язковими для вступу на країнознавство, тож нехай цей фактор вас не зупиняє. Проте варто усвідомлювати, що для подальшого якіснішого розуміння матеріалу варто орієнтуватися в політичній карті світу. Окрім цього, країнознавство в Інституті міжнародних відносин кардинально відрізняється від одноіменних освітніх програм на історичному та географічному факультетах, оскільки сфокусоване в першу чергу на сфері міжнародних відносин, зовнішньої політики та дипломатії, а не на історії та географії як таких. Тому ви також можете зустріти назву «міжнародне регіонознавство», адже в міжнародно-політичній науці ці поняття є тотожними.
Як і всі випускники Інституту міжнародних відносин, ви можете претендувати на посади в державному управлінні та державних структурах, таких як Міністерство закордонних справ України, Верховна Рада та інших. Завдяки тому, що ви вивчаєте детально один із напрямків, ви можете з легкістю працювати не лише у класичній, а й у культурній чи спортивній дипломатії, оскільки знаєте особливості того чи іншого регіону. Також студенти країнознавства часто проходять практику в М З С України, Верховній Раді, а деякі навіть у закордонних структурах. Для студентів третього курсу, які вивчають арабську мову, доступна можливість стажування у державі Кувейт за стипендіальною програмою. Окрім вищесказаного, ви також вивчаєте на достатньому рівні одну з іноземних мов, а також другу. Країнознавство відоме тим, що в нас часто вивчаються рідкісні східні мови, такі як арабська чи китайська. Вивчення цих мов і їх хороше знання робить вас конкурентноспроможнішим на ринку праці не лише в дипломатії, а й у перекладацькій чи лінгвістичній діяльності. Зазначимо, що цей список не є вичерпним, а повністю залежить від того, як ви бачите свою майбутню професію та професійний розвиток.
На країнознавстві є чотири спеціалізації – американістика, сходознавство, європейські студії та африканістика. Особливість полягає в тому, що перші два роки навчання студенти вивчають увесь світ комплексно, а вже на третьому курсі, коли настає час спеціалізації, нові, більш конкретні знання про регіон нашаровуються на вже здобуту базу. Окрім цього, варто зазначити, що доцільно обирати спеціалізацію залежно від мови. Наприклад, американістику або європейські студії, якщо вивчаєте іспанську, або ж сходознавство чи африканістику, якщо арабську. Проте такий вибір не є обов'язковим.
Оскільки країнознавство доволі молода освітня програма, вона має менший ліцензійний обсяг. У невеликій кількості студентів об'єктивно більше плюсів, аніж мінусів. У першу чергу тому, що кожному достатньо часу для відповіді на семінарі, а на іноземних мовах викладач може приділити всім удосталь уваги. Окрім цього, у невеликому колективі простіше встановити дружні взаємини, і тоді навчання стає легшим та приємнішим. Також ми пишаємося продуктивною співпрацею з нашою кафедрою, оскільки викладачі завжди підтримують ініціативи студентів не лише в освітній чи науковій, а й у громадській діяльності.
Сподіваємося, що ми допомогли вам та відповіли на всі ваші питання. До зустрічі в стінах Навчально-наукового інституту міжнародних відносин.